Добрий день! Сьогодні ми завершуємо наш модуль «Бібліотека, наука, комунікація» і поговоримо про профілі науковців. Наявність активного профілю у системах наукового цитування нині є актуальним питанням для кожного дослідника, який хоче підвищити якість своїх публікацій, кількість цитувань, а також долучитися до наукової комунікації, що зрештою впливає не лише на його репутацію, а й на репутацію наукової установи. У другій лекції «Наукова комунікація як інструмент популяризації досягнень вченого» ми розглянемо такі теми. Перше – академічний профіль дослідника. Друге – ідентифікатор автора ID. Третє – переваги використання ORCID. Четверте – створення профілю на платформі Google Scholar. П'яте – Web of Science Researcher ID. Шосте – Scopus Author ID. Сьоме – ResearchGate. У сучасному світі набули поширення академічні наукові мережі. Відбувається рейтингування науковців та закладів освіти за рівнем цитованості їхніх наукових праць. Це привертає увагу до можливостей наукових профілів та наукових мереж у розвитку потенціалу науково-педагогічних працівників. З 2007 року на 20% збільшилася кількість науковців у світі. У чому проявляється впливовість науковця? Ну, звісно, в публікаціях, статтях, монографіях, тезах, патентах, отриманих грантах, співробітництві, рецензуванні для міжнародних видань, створених наукових школах, чи є у нього послідовники, хто наслідує його наукові ідеї. Чому потрібні авторські профілі? Якщо розглянемо на кількість науковців у світі, що мають однакові прізвища, то на перших трьох місцях знайдемо три китайських прізвища, володарями кожного з яких є майже по 100 мільйонів людей. Ці прізвища Лі, Джан, Ван. В Україні ситуація простіша, але прізвище Мельник має приблизно 107 тисяч осіб, а Шевченко – 106 тисяч. Звісно, частина цих однофамільців може працювати в одній установі, над однією темою, але мати різні публікації. І в такому разі автоматично розділити роботи цих науковців неможливо. Лише вчений знає, автором якої роботи він є. Розповсюджені прізвища унеможливлюють ідентифікацію, особливо якщо вчені працюють в одній галузі і в одній установі. Ось для чого потрібні авторські профілі, щоб ідентифікувати науковця серед інших. Існують різні наукові профілі та ідентифікатори науковців. Як вони формуються?
В певних базах даних вони формуються автоматично при публікації навіть однієї статті, наприклад, автор ID у Scopus. В інших базах наявні спеціальні інструменти для реєстрації профілю та коригування даних. Це ResearcherID у Web of Science, ідентифікатор ORCID, авторський профіль у Google Scholar. Академічний профіль дослідника дає змогу науковцю, незалежно від галузі досліджень, покращити репутацію, кар'єру, ідентифікувати власні праці у світовій науковій спільноті, серед дослідницьких установ, видавців, наукових асоціацій, колег і зацікавлених учених. Це його декларація про наукову діяльність. Ідентифікатор автора ID – це унікальний цифровий ідентифікатор або авторський профіль, який дозволяє відрізнити науковця від інших дослідників зі схожими іменами та полегшує пошук публікацій профілю досліджень автора у базах даних або в інтернеті. Які авторські профілі існують? Це Web of Science Researcher Profile, на базі якого ви отримуєте ResearcherID, ORCID, Google Scholar, Scopus, ResearchGate. ORCID – це єдиний відкритий міжнародний мультидисциплінарний реєстр унікальних ідентифікаторів дослідників. Забезпечує вільний доступ до профілів учених і прозоро представляє їх науково-дослідну діяльність. Я б назвала його ідентифікаційним кодом науковця. ORCID є загальноприйнятим ідентифікатором дослідника в Україні. ORCID ID – унікальний ідентифікатор науковця, який надійно та чітко пов'язує дослідника з його науковими працями, афіліаціями, проектами та іншими видами наукової діяльності. Цей ідентифікатор створює сам автор і стежить за наповненням профілю. Проте він може бути прив'язаний до профілів автора у Scopus та Web of Science. Подання ORCID ID вимагають чимало журналів при публікації рукопису або його можуть вимагати при заповненні заявок на наукові гранти. ORCID ID – це URL, тому відображається як адреса. Часто при пошуку статей автора зі Сходу – Японія, Китай, Корея та інші – виникає неоднозначна ситуація, тому що там дуже поширені прізвища, що складаються з двох-трьох букв. У нас також поширені прізвища типу Шевченко, Коваленко, Мельник. Нині виходом з цієї ситуації є ORCID. Які ж переваги використання ORCID ID? Це здатність розрізняти дослідників за допомогою онлайн-ідентифікатора, обліковий запис якого містить цілий спектр метаданих: ім'я і прізвище у різних варіантах написань, місце роботи, посада, наукове звання, місце навчання та інше. Зокрема, вирішує проблему при цілковитому збігу імен, забезпечує коректне цитування і можливість подачі робіт в якісні міжнародні видання. При подачі статті до журналів редакції просять вказувати ORCID ID.
Сприяє подачі заявок на грантове фінансування, відображає праці дослідника, такі як публікації, монографії, книги та інше. Спрощення та автоматизація процесів введення даних, скорочення ручного введення даних шляхом автоматичного імпорту публікацій через допоміжні функції. Google Академія або Google Scholar – це некомерційна, доступна пошукова система, що індексує наукові публікації та наводить даних про їх цитування. Індекс Хірша. Google Scholar містить більшість рецензованих онлайн-журналів, найбільших наукових видавництв Європи та Америки. Рекламне гасло Google Scholar – це стояти на плечах гігантів. Це данина вченим, які зробили великий внесок у свої галузі протягом століть, забезпечуючи основу для нових наукових досягнень. Що ж дає нам створення профілю на платформі Google Scholar? Профіль науковця у Google Академія дозволяє авторам слідкувати за бібліографічними посиланнями на власні статті. Є можливість перегляду графіків цитування в часі та інші наукометричні показники. Можна переглядати, хто цитує публікації, відслідковувати індекс Хірша, створювати власну бібліотеку бібліографічних посилань, експортувати бібліографічний опис статей, наприклад, до ORCID. Профіль в Google Scholar може бути закритим, доступним лише власнику, і відкритим, тоді він буде відображатись у пошуку за іменем людини. Якщо профіль є відкритим і прив'язаним до університетської адреси автора, то такий профіль береться до уваги під час визначення рейтингу університетів за індексом цитованості Webometrics. У Google Scholar публікаційна активність автора представлена найбільш широко. Проте, оскільки профіль формується автоматично, тобто система сама може додавати публікації до профілю, у ньому може бути чимало помилок. І далеко не всі автори витрачають час на вичищення свого профілю, підтримання його в актуальному стані. Тому дуже важливо це відслідковувати. Профіль дослідника Web of Science, розробник Clarivate Analytics. Це система авторських профілів, за допомогою якої ви можете подавати заявки на публікації, відстежувати цитованість і метрики, а також керувати своїм записом у Web of Science. Система співпрацює з журналами, щоб підтвердити вашу історію рецензування та редагування журналів у вашому профілі. Web of Science Researcher ID – це реєстр унікальних ідентифікаторів науковців, що знаходиться на платформі Web of Science. Деякі журнали використовують цей номер під час подачі рукопису для подальшого коректного індексування автора.
Якщо у вас є хоча б одна публікація, що індексується у Web of Science, ви маєте створити свій профіль науковця на платформі та додати проіндексовану публікацію. Вам буде присвоєно унікальний ідентифікатор автора Web of Science Researcher ID. Профілі дослідника Web of Science надають огляд наукових робіт дослідника, включаючи публікації в основній колекції Web of Science Core Collection, публікації за межами основної колекції, рецензії колег, рецензії на гранти, а також редакторську роботу і членство в колегіях. Функції та вміст, які ви бачите в профілі, залежать від вашого рівня доступу до основної колекції Web of Science. Якщо у вас немає прав на доступ до Web of Science, ви можете переглянути безкоштовну версію профілю дослідника. Вона охоплює інформацію про дослідника, фотографія профілю, ім'я, установа, нагороди, ідентифікатор дослідника Web of Science Researcher ID, рецензії колег, рецензії на гранти, членство в редакційній колегії, забезпечує обмін даними з профілем ORCID, синхронізувавши ці два профілі. Показники публікацій, індекс Гірша, кількість цитованих статей, сума цитувань, кількість рецензій. Scopus Author ID – це ідентифікатор автора, що автоматично присвоюється досліднику в момент появи його першої публікації у виданнях, що індексуються в наукометричній базі Scopus. Ураховуючи автоматичне створення профілю, виникає необхідність особистого редагування та внесення змін до профілю, що можливо здійснювати регулярно, навіть не маючи спеціальної підписки до бази Scopus. Але слід пам'ятати, що повноцінний профіль формується після індексації другої публікації. Після індексації першої публікації автору присвоюється Scopus Author ID. Це унікальний ідентифікатор автора в Scopus, що складається з 11 цифр і відповідає автору з групою документів. Які можливості профілю автора в Scopus? Це відстеження публікацій автора, що проіндексовані в Scopus, та загальної кількості їх цитувань, зокрема без урахування самоцитування, прив'язує автора до його наукових праць, формує перелік співавторів, розраховує індекс Гірша автора, забезпечує перегляд афіліації автора, тобто приналежності автора до організації та її історію, забезпечує обмін даними з профілем ORCID, синхронізувавши ці два профілі. Наукові профілі та ідентифікатори, започатковані розробниками баз Scopus та Web of Science, дають змогу журналам побачити всі публікації, авторів, зв'язатися з ними, зрозуміти рівень цитованості конкретного автора чи окремої статті.
Видавництва надсилають інформацію щодо публікацій того чи іншого автора до бази ORCID. Ці вище перераховані профілі корисні університетам, адже вони дозволяють відстежувати інформацію про науково-педагогічних працівників, формувати звіти щодо наукової діяльності. Для бібліотек спрощується процес каталогізації за авторами. У організацій, які надають гранти, з'явилася можливість побачити перелік публікацій певного автора та отримані ним гранти. Наукові співтовариства можуть побачити публікаційну активність своїх членів чи потенціальних учасників конференцій. ResearchGate – це науковий портал та безкоштовна соціальна мережа, створена 2008 року для комунікацій між науковцями з різних галузей наук. ORCID дозволяє показати список ваших публікацій, але не повні тексти. А от ResearchGate дає науковцям платформу для представлення повного тексту, але за умови, що це дозволено видавництвом. Ця мережа створена для того, щоб науковці могли знаходити колег, обмінюватись думками, публікаціями, створювати продуктивні партнерства. Сьогодні мережа містить понад 20 мільйонів профілів науковців з більше ніж 190 країн світу. Кожного дня ці показники зростають через активну реєстрацію. 2013 року Білл Гейтс і партнери вклали 35 мільйонів доларів США на розвиток ResearchGate. ResearchGate має такі веб-ресурси. Це семантичний пошук, тобто пошук документів за їх змістом, обмін файлами, загальне користування базою публікацій, форуми, методологічні дискусії, групи та можливість створити власний науковий блог. Зареєструвавшись в ResearchGate, науковець створює собі профіль і може додавати різні типи документів. Це можуть бути статті, монографії, розділи книг, матеріали конференцій, дисертації, проекти тощо. Мережа детально аналізує профіль дослідника та пропонує на основі наукових інтересів різні групи публікацій та інших дослідників. Кожен користувач цієї наукової соціальної мережі має можливість створити свій блог, отримати доступ до міжнародної бази вакансій, бачити статистику з перегляду цитувань своїх робіт. Також на платформі дослідницькі установи мають можливість знайти висококваліфікованих фахівців з необхідної галузі знань та популяризувати свої напрямки досліджень. ResearchGate відстежує цитування ваших робіт та розраховує індекс Хірша серед тих документів, що додаються на платформу. Ви можете отримувати повідомлення, що ваші роботи процитовані і переглянуті, ким саме.
Важливо те, що якщо у Google Scholar не знаходить деякі ваші роботи, то, підвантаживши їх до ResearchGate, ви виправите це. Завдяки тому, що публікації у соцмережі знаходяться у відкритому доступі, Google Scholar починає індексувати їх, і як наслідок, з часом ми отримуємо підвищення цитування та індексу Хірша в академії. В цій ситуації ResearchGate виступає як міні-репозитарій для науковця. Отже, давайте зробимо висновок. Загальний профіль науковця формується з декількох профілів. Тому правильне наповнення профілів дозволить покращити цитованість наукових робіт та зацікавленість науковою діяльністю з боку інших дослідників, а також слугуватиме своєрідною науковою рекламою для університету. Дослідження засвідчують, що тексти, викладені в наукових мережах, можуть мати вищий рівень цитованості, хоча деякі з науковців вважають сумнівним вплив онлайн-профілів на ступінь використання наукових документів та якість показників цитованості. Ефективне використання науковцями нових онлайн-можливостей сприяє популяризації результатів досліджень і закладів вищої освіти. Більше того, використання науковцями інтернет-інструментів зумовило розвиток нових галузей знань, зокрема вебометрії, яка вивчає інформаційні ресурси за допомогою бібліометричного та інфометричного підходів. Ведення наукових профілів, їх підтримання в актуальному стані потребує часових ресурсів і певних навичок, а іноді, як от в разі з ResearchGate, ще й базового знання англійської мови. Проте науково-педагогічні працівники можуть бути зацікавлені у веденні наукових профілів, бо це дає їм такі можливості, як поширення власних досліджень і матеріалів, наприклад, навчальних, відстеження використання досліджень, отримання актуальної інформації стосовно роботи колег, розбудова власної наукової репутації, налагодження зв'язків та співпраці, піднесення рейтингу закладів. Отже, наукові профілі та академічні мережі є не лише практикою видавництв та вимогою певних організацій, а й сприяють розвиткові науковців, забезпечують їх актуальною інформацією про роботу колег, надають змогу отримати зворотній зв'язок та наукову консультацію. У сучасному світі набули поширення академічні наукові мережі. Відбувається рейтингування науковців та закладів освіти за рівнем цитованості їх наукових праць. Це привертає увагу до можливостей наукових профілів та наукових мереж у розвитку потенціалу науково-педагогічних працівників. Ця лекція має на меті визначити ключові характеристики наукових ідентифікаторів Google Scholar, Scopus, ResearcherID, ORCID та наукової мережі ResearchGate.
охарактеризувати мотивацію до ведення наукових профілів. Ми завершили модуль «Бібліотека. Наука. Комунікація», метою якого було ознайомити дослідників з наукометричними базами даних, сучасною системою наукових комунікацій та місцем бібліотеки в освітньому та науковому просторі, що спрямовує свою діяльність на формування і просування сучасних інформаційних продуктів і сервісів, які задовольняють освітні і наукові потреби користувачів. Бібліотека має очевидні можливості для реалізації комунікації між наукою та суспільством та є елементом документних комунікацій, може займатися створенням інформаційного середовища, надаючи користувачам якісний достовірний контент, брати участь у формуванні пізнавальної активності користувачів, стимулювати та підтримувати їхню діяльність із самоосвіти, зокрема за допомогою усних та гібридних форм взаємодії, наприклад, консультації зі створення та наповнення персонального профілю ORCID та ResearchGate, у Scopus та Web of Science, у Google Scholar. А включеність до електронного середовища значно розширює комунікативні можливості бібліотек. Зауважимо, що працівниками відділу наукової комунікації, публікаційної діяльності та сектору бібліометрії та наукометрії наукової бібліотеки КНУКіМ також проводять консультації щодо створення та наповнення персонального профілю у Scopus, створення та наповнення персонального профілю у Web of Science, підбору та аналізу наукових видань для публікацій власних досліджень у базах Scopus та Web of Science, показників публікаційної активності вченого.